У звіті міського голови Дмитра Бикова про діяльність виконавчих органів Горішньоплавнівської міської ради та виконання своїх обов'язків на посаді міського голови упродовж 2024 року акцентовано на кількох ключових аспектах розвитку громади.
Дитячі розважальні програми, презентації книг, лекції мистецтвознавства, зустрічі з письменниками, музичні вечори, літературні читання, майстер-класи для дітей та тощо.
Дмитро Биков підсумував роботу в таких важливих сферах, як культура, спорт, співпраця з громадою і міжнародна діяльність.
Працюють бібліотечні клуби, «Фотосвічка», пісенний калейдоскоп, «Оберіг», рукодільниці, «Мрія», «Слово», «Літератор» та інші.
У міському музеї відкрито другу експозиційну залу, присвячену російсько-українській війні.
Проводилися вуличні акції «Бібліотечна альтанка», «У книжок немає канікул» та спільний проект із Радіо Кварцит «Книжкова полиця» школьна книга.
Організовано 10 виставок у краєзнавчому музеї та Дмитрівському відділі музею, науково-практичну конференцію та презентації краєзнавчого альманаху «Свіча до Придніпров'я» і брошури до сторіччя Павла Загребельного.
У 2024 році на придбання нової літератури з бюджету громади виділено 100 тисяч гривень.
Міська виставкова зала стала місцем проведення шести художніх виставок.
Проведено 50 патріотичних заходів для мешканців громади до державних і професійних свят.
У культурному центрі міської бібліотеки відбулося майже 60 заходів для дітей і дорослих. На міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах учні музичної школи здобули 91 перемогу, учні художньої школи – 67.
На міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах учні музичної школи здобули 91 перемогу, учні художньої школи 67 перемог.
Дитячі творчі колективи Палацу культури удостоєні 37 відзнак.
Дитячі творчі колективи Палацу культури і творчості 37 перемог.
Переможців та їхніх викладачів відзначено преміями під час проведення церемонії «Твоє майбутнє горішні плавні» на загальну суму 224 тисячі гривень.
Діти переможці і викладачі були відзначені преміями під час проведення церемонії «Твоє майбутнє горішні плавні» на суму 224 тисячі гривень.
2024 року в місті активно розвивався спорт. Це супроводжувалося помітною підтримкою міської влади.
На 1 вересня 2024 року в дитячо-юнацьких спортивних школах міста культивується 13 видів спорту. Чисельність учнів-спортсменів складає 985 вихованців. 40 спортсменів входить до складу національних збірних команд України. На міжнародному рівні спортсменам завойовано 29 медалей, на всеукраїнському 115. Звання заслужений майстер спорту України зі стрільби кульової.
Максиму Городенцю присвоєно спортивне звання «Заслужений майстер спорту України» зі стрільби кульової.
П'яти спортсменам міста присвоєно почесне звання майстер спорту України.
П'яти спортсменам міста присвоєно почесне звання «Майстер спорту України».
Підгорному Тимуру, Непораді Вікторії, стрільба кульова.
У стрільбі кульовій ним удостоєно Тимура Підгорного і Вікторію Непораду, Софію Горяшину і Поліну Тумко у дзюдо, Олену Григор'єву у веслуванні на байдарках і каное.
Гаряшині Софії і Тумко Поліні, дзюдо. Григор'євій Олені, веслування на байдарках і каное.
24 спортсмени міста виконали норматив кандидата в майстри спорту України.
24 спортсмени міста виконали норматив кандидата в майстри спорту України давньої Олімпійських.
Найзнаковішою спортивною подією минулого літа стала участь п'яти наших спортсменів у 23-х літніх Олімпійських іграх.
П'ять наших спортсменів виступили на 23-х Заслужений тренер України Микола Іванович Мацапура підготував чотирьох спортсменів із веслування на байдарках і каное з Горішніх Плавнів до Олімпіади. Людмила Лузан, заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, стала срібною призеркою 23-х літніх Олімпійських ігор у Парижі, чемпіонкою та срібною призеркою Кубку світу і чемпіонкою світу. Третя Медаль для Горішніх Плавнів, яку завоювала наша Людмила. Олег Кухарик і Ігор Трунов – заслужені майстри спорту України з веслування на байдарках і каное, учасники 23-х літніх Олімпійських ігор у Парижі. Павло Лтухов, майстер спорту України міжнародного класу, учасник 23-х літніх Олімпійських ігор у Парижі. Тренери з Горішніх Плавнів Віктор Недбайло і Владислав Григоренко підготували учасника 23-х літніх Олімпійських ігор у Парижі Максима Гординця. Максим – заслужений майстер спорту України зі стрільби кульової, чемпіон світу і багаторазовий чемпіон і призер Європи. Досвідчений спортсмен із Горішніх Плавнів, майстер спорту України міжнародного класу, срібний призер чемпіонату Європи Андрій Кривчун узяв участь у 17 Паралімпійських іграх, що відбулись в Парижі.
Цьогоріч спортсмени нашого міста були неодноразовими переможцями міжнародних змагань. Понад 1 мільйон гривень виділено з бюджету громади дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1.
Протягом 2024 року також проведено понад 40 спортивно-масових заходів для мешканців міста, зокрема, міська спартакіада добрих легкоатлетичний пробіг, присвячений Всесвітньому дню здоров'я, міські спортивно-розважальні змагання
ДЮСШ номер 3 отримала фінансування на суму 223 тисячі гривень. У рамках міської комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту Горішньоплавнівської територіальної громади упродовж 2024 року на стимулювання спортсменів за високі спортивні досягнення на змаганнях міжнародних і державних рівнів виділено 2,5 мільйони гривень.
для спортивних дитяча велогонка, присвячена Міжнародному дню захисту чемпіонату міста з пляжного волейболу серед молоді, дорослих та ветеранів, чемпіонату міста з волейболу серед юнаків та дівчат, відкритий турнір з баскетболу 3 на 3 пам'яті Олексія Данилевича, відкритий турнір КРОС.
Майже 300 тисяч пішло на стипендіювання провідних спортсменів громади. Важливим елементом ефективної роботи міської влади є налагодження тісної співпраці із громадою, оскільки це дозволяє врахувати потреби та інтереси мешканців, сприяє розвитку прозорості та довіри між владою та населенням, а також забезпечує комплексне вирішення проблем міста.
Співпраця з громадою. Впродовж звітнього періоду до міського голови надійшло 1278 звернень громадян, 68% яких вирішено позитивно, на 32% надано аргументовані роз'яснення. Із урахуванням колективних заяв і електронних петицій до керівництва міста звернулось 2287 громадян, якими було порушено 1298 питань. Послуги з органу посвідчення водія та реєстрації, перереєстрації транспортних засобів з видачею номерних
У Центр надання адміністративних послуг Горішніх Плавнів, що нині надає 301 адмінпослугу, надійшло понад 10 тисяч заяв. За консультацією звернулися 11 тисяч 235 громадян.
Прийнято 269 заяв із оформлення та видачі паспортів громадянина України та паспортів для виїзду за кордон.
Прийнято 269 заяв із оформлення та видачі паспортів громадянина України та паспортів для виїзду за кордон. Поточний рік став успішним у налагодженні міжнародної співпраці.
Міжнародна співпраця. Налагоджено співпрацю з містом Ренсбургом, Німеччина, делегація з Горішніх Плавнів, команда з баскетболу 12 дітей і тренер, дві дзюдоїстки та їх тренер вперше взяли участь у Європейських юнацьких іграх, що відбулись в місті Ренсбурзі в Німеччині 22-27 липня 2024 року. Наші спортсмени змагались з однолітками з Данії, Нідерландів, Естонії, Англії, Польщі, Німеччини, Франції. Українці Достойно виступили на змаганнях. Дзюдоїстки Софія Гаряшина і Поліна Тумко зайняли перше місце на змаганнях. Команда хлопців-баскетболістів – третє місце.
У серпні два колективи Палацу культури і творчості взяли участь у концерті, організованому до Дня муніципалітету Унген і до Дня Незалежності України в рамках солідарності Унген із Україною.
Яку презентували в науковій для села. Також гаряче підтримали колективи українських біженців, які
Нагадаємо, місто Унгени, Молдова, є побратимом Горішніх Плавнів.
у вересні 2024 року підписано декларацію про партнерство між територіальними громадами Горішніх Плавнів і Фрідріхсхафена, земля Баден-Вюртемберг, Німеччина.
У вересні 2024 року підписано декларацію про партнерство між територіальними громадами Горішніх Плавнів і Фрідріхсгафену, Німеччина.
Укладено угоди передувала активна комунікація.
Укладанню угоди передувала активна комунікація.
У квітні відбулася онлайн-зустріч між представниками місцевого самоврядування. Згодом у Фрідріхсхафені було створено громадську організацію «Міст у Горішні Плавні». Сторони розглянули можливості співпраці у сфері промисловості, підтримки місцевої інфраструктури, а також у культурно-освітній галузі.
Наприкінці звіту Дмитро Биков подякував військовим за відданий захист України, висловив слова вдячності тим, хто на фронті і в тилу підтримує Збройні сили України.
Яких 1350 осіб, із них 400. У мерії Фрідріхсхафена відкрито профільний відділ з питань
Відзначив вагомий внесок тих, хто допомагає горішньоплавнівській громаді, а також внутрішньо переміщеним особам у цей важкий час.
функціонує український культурний центр, працівники якого звернулись до мене з проханням надіслати літературу.